Ці звуки знайомі українцям з дванадцятого століття. Це бандура, наш головний музичний інструмент. І щоб створити її неповторне звучання, треба врахувати багато нюансів. Спочатку майбутній музичний інструмент виглядає отак.
Береться колодка така, вербова чи кленова найчастіше. Можна груша, якщо знайдете таку широку, це дуже рідко, що така трапляється, щоб без сучків вона була.
Дерево обрано, тепер можна братися за роботу. Спершу за шаблоном будь-якої бандури чи кобзи на деревині вимальовується її контур. Вирізати заготовку обов'язково слід із запасом на один-півтора сантиметри. Справа в тому, що за час роботи над створенням бандури дерево усихає, і в результаті можна отримати інструмент значно меншого розміру, а це, у свою чергу, може позначитись на його звучанні. Заготовка до обробки готова. Далі майстер шар за шаром вискоблює дерево зсередини колодки.
Е, Є такий інструмент, як от Тесло. Е, Це така стамеска, тільки дуже здорова і з ручкою. Човни такими робили інструментами. Масу знімаємо поступово, не можна зняти зразу, зробити деку потрібних п'ять міліметрів, скажімо, якщо це верба. Тому що її скрутить, вона потріскається.
На цьому етапі майстер обирає глибину нижньої деки майбутнього інструменту. Від цього залежить, хто почує вашу гру.
Дивіться, може бути отака дуга, тоді інструмент буде більш камерний, звук він буде сконцентрований е, недалеко від того, хто грає, десь там, я не знаю скільки, метр чи два метри, там буде найкраще чути музичний інструмент. Якщо е, дуже така е, вузенький інструмент, е, полога, так, звук буде чути далі, е, дуже далеко. А найкраще вибрати щось середнє між, між е, такою великою дугою і такою пологою.
Щоб досягти ідеального звучання, бандуру, наче дорогий коньяк, слід витримати.
Від п'яти років, якщо заготовка заготовлена, вже п'ять років є у вас, вийде хороший музичний інструмент. То з верхньою декою ще складніше. Дерево на верхню деку має бути Від там, десяти років, а то і від п'ятнадцяти років, щоб воно заготовлене і щоб воно вже вилежане такий термін часу. Взагалі, чим довше, тим краще.
Після років витримки настає час справді ювелірної праці. Товщина нижньої деки у різних місцях має відрізнятися, щоб інструмент створював потрібний резонанс. І тут в нагоді стане верстат.
Ми там виставили товщину, сверло до е, станини сантиметр товщина. І беремо нижню деку і сверлимо її. Залишається сантиметр товщини. І робимо такі мітки по, всьо, по, по тій площі, де нам потрібно вийняти деревину.
Далі поверхню бандури треба зациклювати. Гострим товстим лезом її ніби голять.
Циклювання – це такий процес, е, наприклад, дуже схожий на, на те, як ви голитесь. Тільки це відбувається з деревом. Ви знімаєте дуже тонкий шар. Якщо ви просто шліфуєте, то ви е, волокна... Як це?
Зриваєте волокна, тобто волокна, вони ось так ростуть. При шліфовці волокна ось так зриваються.
Ви їх зминаєте, да.
Да.
Зминаєте.
А тут виходить, волокно зрізається.
Да, ви його бриєте, голите.
Нарешті на нижню деку бандури чи на верхню ззовні вставляються так звані пружини.
Наприклад, якщо ви отак зробите, інструмент у вас буде дуже стійкий до струни, вони тиснуть таким чином, що він згинається. Інструмент буде, ну, міцний і довговічний, але звучання е, краще, коли пружини йдуть таким чином на верхній деці.
Здавалося б, вже можна вставити кілки, натягнути струни і грати. Та руки майстра вимагає і звичайний кілок. шістнадцять отворів у бандурі і вісім на кобзі мають ідеально підходити під кожен з них.
Треба, щоб кілочок, він ідеально підходив, щоб не було зазору між, е, між отвором і між кілочком. Якщо буде зазор, він буде отак гулять. Ви не зможете настроїти інструмент, стрій не буде триматися. Тому, тому ці отвори, вони робляться вручну, отак, не поспішаючи, такою розверткою. Ви отак от його повільно розвертаєте.
Для захисту дерева та краси сучасні бандури, як і скрипки, лакують шелаком, природною смолою, що її виділяють тропічні комахи. Трьох-чотирьох шарів буде цілком достатньо.
Бажано там більше, ніж один шар в день не давати. І е, коли ви сушите, то на сонці так, ну сильно на сонце там десь не вішайте. Десь в холодочку воно е, нормально, воно потрапляє туди сонячне проміння, воно так сохне.
І потім на наступний день наступний шар.
Тепер можна натягувати струни. До початку двадцятого століття вони були жильними, тобто робилися з кишківників домашніх тварин. Тепер у повазі метал і нейлон.
Тут ну, флюорокарбонова леска, це теж такі хитрості наші. Вона є різної товщини, продається в рибацьких магазинах, можна придбати.
Тепер бандура готова вразити слухача своїм неперевершеним звучанням.